Сьогодні ми поговоримо про дуже скандальну пару в британській королівській сім'ї – Сара Фергюсон, або як її ще називають Фергі, та її чоловіка принца Ендрю, третього сина королеви Єлизавети. Принц Ендрю вже встиг засвітитися в низці скандалів, зокрема у справі з Епштейном. Про це в мене на каналі є окреме відео, тут я залишаю посилання, можете перейти подивитися. Якщо коротко, принц зґвалтував сімнадцятилітню дівчину Вірджинію Джуфре, і через це вона подала на нього до суду вже через багато років. Принц відкупився, потім він дав скандальне інтерв'ю для бі бі сі, на якому повністю закопав себе, свою репутацію і все, що від нього залишилося. Сара Фергюсон, його колишня дружина, з якою він швидше за все зараз досі разом, теж не пасла задніх і засвітилася також в багатьох скандалах. Власне, про це сьогодні і поговоримо. Всім привіт, я Туся, ви на моєму каналі, беріть солоденьке, чай і давайте переглядати відео. Маленька рекламна пауза, але того, що я справді обожнюю, адже в таку похмуру осінню погоду немає нічого кращого, ніж заварити каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, запалити якусь ароматну свічку та сісти вдома дивитися свої улюблені відео на YouTube. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжообсмаженої кави, а на їхньому сайті ви знайдете понад п'ятдесят позицій. Для себе я обрала на їхньому сайті каву за допомогою дуже зручної функції, яка називається дуже просто підбір кави. Потрібно вказати свої улюблені смаки і все, вам підберуть каву. Це займає буквально кілька секунд, але ви точно отримаєте той напій, який вам сподобається. двадцять п'ять Coffee Roasters завжди роблять безкоштовний помол та безкоштовну доставку при замовленні від триста п'ятдесят гривень. Локально вони є у Львові, Харкові та Києві, але також ви можете замовити доставку за кордон у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. двадцять п'ять Coffee Roasters – це також соціально відповідальний бізнес, адже з кожної пачки окремої колекції двадцять п'ять гривень вони передають на допомогу нашим захисникам, а також підтримують тих тварин, які постраждали від війни. Замовляйте каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, смакуйте, а заразом і долучайтеся до доброї справи. А з моїм промокодом ТУСЯ ви отримаєте двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Промокод буде діяти місяць з моменту того, як вийде це відео. Починаємо, як завжди, спочатку. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Всі ЗМІ на поготові, всі люди в очікуванні, адже це був день весілля третьої дитини королеви Єлизавети, принца Ендрю, герцога Йоркського, з його нареченою Сарою Фергюсон, донькою майора Рональда Фергюсона. Ендрю – це третя дитина Єлизавети після Чарльза та Анни. Чарльз – діючий король Англії. Звісно, на цей момент всі ЗМІ вже обговорили майбутню невістку королеви, другу після Діани, після принцеси Діани, з ніг до голови.
Сара Фергюсон прийшла в королівську сім'ю після принцеси Діани. І саме Діана познайомила Сару з Ендрю, молодшим братом свого чоловіка. У своїх спогадах Ендрю Мортону Діана згадувала, що Чарльз дуже заздрів Ендрю, адже молодший брат Ендрю воював за Фолклендські острови, натомість Чарльз ніколи не був на війні, його як спадкоємця не пускали. Про характер Ендрю Діана також згадувала, що він взагалі не любив публіку та спорт, надавав перевагу просидіти цілий день перед телевізором, а також називала його розважливим та хитрим. І, як потім покаже нам життя, принц Ендрю доволі дурна людина, але те, що він розважливий і те, що він вміє берегти свою шкуру, це таки правда. До того, як принц Ендрю почав свої стосунки з Сарою Фергюсон, він зустрічався з американською акторкою Кетлін Ді Ен Стар. Цю Кетлін називали Світті Ку, солоденька Ку, через те, що вона була американською акторкою і грала в фільмах оголеною. Власне, через це їхній роман з Ендрю точно не мав би ніякого продовження, адже тоді в королівську сім'ю могла війти тільки та дівчина або той наречений, репутація якого була ідеально чиста, а дівчина обов'язково ще й мала не мати якихось там особливих романів, а в ідеалі взагалі бути цнотливою. Отож, в принца Ендрю до стосунків з Сарою був роман з цією солодкою Ку. Сара Фергюсон зустрічалася з організатором автоперегонів та підприємцем Педді Макнеллі, але, власне, перед тим, як їх вже знайомила принцеса Діана, ці вже стосунки Сари з Педді і Ендрю з Ку розпадалися. Діана вирішила познайомити Ендрю з дівчиною, як вона сама висловилася, хорошої породи. Такою дівчиною стала її подруга Сара Фергюсон, донька майора Рональда Фергюсона, які ведуть свій рід від Карла Другого. Сара була присутня на весіллі у Діани, сиділа в перших рядах. Вони багато часу проводили разом. Є така згадка про те, що тато Сари Фергюсон колись у молодості зустрічався з мамою принцеси Діани. Отакі ось ці тісні аристократичні круги. Ендрю після знайомства з Сарою частіше просив Діану привозити її у Хайгров. Сара не була одружена, не мала за спиною ніяких гучних скандалів, ідеально знала протокол і, в принципі, доволі легко знайшла спільну мову зі всіма членами королівської сім'ї. Довгий час від неї всі були у захваті, адже казали, що вона такий ковток свіжого повітря після проблемної і постійно сумної принцеси Діани. От, наприклад, типова ситуація з життєрадісною Сарою, коли вона вже зі своїм на той час чоловіком, принцем Ендрю, організовувала післявесільну вечірку в Віндзорському палаці, Сара запрошувала всіх гостей стрибати у басейн просто в одязі при членах королівської родини. В цьому була вся Сара, всіх це дуже веселило, смішило, і, власне, у неї був такий характер дуже запальний. Про це писали всі ЗМІ, називали її рудою бестією, і як тільки її не називали. Але перше, в неї був дуже позитивний образ. До речі, ще кілька слів про характер Сари. На парубоцькій вечірці принца Ендрю, яка відбувалася до весілля, Сара вирішила взяти з собою принцесу Діану, вмовила її, щоб вони обоє переодягнулися в костюми поліцейських І вони пробували потрапити, власне, в цей маєток, де відбувалася парубоцька вечірка. Сарі і Діані сказали, що їх не пустять, тому після того вони пробували зловити машину з принцем Ендрю, який той їхав, але їм це теж не вдалося. Потім, як згадує Діана, після цього випадку, коли їм не вдалося ні потрапити в маєток, ні зловити машину з принцем Ендрю, вони просто пішли в бар і обоє напилися. Звісно, те, що вони нарядилися в поліцейські форми, це було неприпустимо для членів парламенту, їх за це дуже сильно вичитали, адже поліцейський – це важлива уніформа, і її просто так не можна носити. От так от. Але я ці ситуації розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, якою була Сара. Вона постійно брала Діану з собою на такі різні авантюри. Сара не соромилася показувати свій справжній характер, вона не соромилася бути веселою, яскравою, і це подобалося на той час всім. Є згадки про те, як мило себе поводили за столом принц Ендрю та Сара Фергюсон, коли вони починали зустрічатися. Той постійно підбурював їй щось з'їсти, а вона відповідала, що не хоче, бо дуже слідкує за фігурою. До речі, королева також запрошувала Сару погостювати у своєму палаці, і то доволі часто. Чарльз часто дорікав Діані, чому вона не може бути такою легкою на підйом та веселою, як Сара. Діану це, звісно, дуже сильно зачіпало. Загалом, у майбутньому жінки будуть дуже хорошими подругами, і Сара досі, після смерті принцеси Діани, постійно згадує про неї з великим теплом. Вона розповідає про те, як їй бракує Діани. Але Діану та Сару постійно порівнювали також і ЗМІ. Одній дорікали через її складний характер, іншій дорікали через її витівки, їх постійно порівнювали, ототожнювали, пробували співставити, там хвалили Діану, там хвалили Сару. І навіть потім у своїх мемуарах принцеса Діана згадувала, що вони з Сарою обоє страшенно заздрили одна одній. Ще й погіршувало все те, що Сару хвалили у королівській сім'ї практично за все, а Діані для похвали доводилося так доволі постаратися. Ну, це з її слів Ендрю Мортону. Також, окрім того, що вони з Сарою були чудовими подругами, є інші мемуари Джеймса Х'юїта, коханця принцеси Діани, який розповідав про те, що насправді Сара була для Діани дуже сильною проблемою. Хто правий, а хто не правий, самі вирішуйте. Зрештою, в одному джерелі ми дізнаємося, що вони були подругами і насправді дуже тепло одна до одної відносилися. В іншому ми дізнаємося про те, що насправді принцеса Діана терпіти не могла Сару Фергюсон. Ще одним каменем спотикання між жінками стало те, що у Діани було два хлопчика, а в Сари дві дівчинки – принцеси Беатріс та Євгенія Йоркські. Принц Чарльз шалено хотів другу саме дівчинку, а народився принц Гаррі, наш відомий запасний. Діана була розчарована через це і часто дорікала принцу Чарльзу: подивись, ти б, напевно, хотів так само, як в Ендрю та Сари, мати двох дівчаток. Ну, це вже така, знаєте, трішки клініка. Але, в принципі, як бачимо, все починалося доволі красиво, приємно та добре.
Проте вже тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Сара Фергюсон стала персоною нон-грата в королівській сім'ї. Її настільки не любив герцог Единбурзький, чоловік королеви Єлизавети, що вона мусила уникати його в прямому сенсі цього слова. Коли Сара приходила з доньками до королівської родини і десь під'їжджав принц Філіп, Сарі треба було одразу звідти йти, щоб, не дай Боже, з ним не переткнутися і щоб він її не помітив. Також вона надсилала квіти принцеси Маргарет, сестрі королеви Єлизавети. Але після цього отримала відповідь про те, що Сара зганьбила всю їхню родину і квіти, звісно, повернули їй назад. Що ж сталося? Ще на початку свого шлюбу Сара поводила себе доволі розкуто. Було дуже багато чуток від різних таблоїдів про численні зради Сари принцеві, про численні зради принца. Але це була не підтверджена інформація, а десь хтось щось сказав з формату чуток. Насправді, мені здається, що там в сім'ї такі обоє були добрі, що з одного боку були зради, що з іншого. На початку шлюбу Сара поводила себе доволі розкуто в королівській сім'ї. Є критика багатьох їхніх вчинків разом з Діаною. Є ситуація, коли вони обоє тикали парасолькою в спину своєї подруги. Це було на кінних перегонах. Преса зафіксувала цей момент на камеру і сказала, що це взагалі не пасує до тієї обстановки, атмосфери, де вони знаходилися. Також є інша ситуація, в якій Діана та Сара влаштували між собою перегони на машинах на території палацу Балморал. Так, королівська сім'я була дуже обурена цією поведінкою. Після цього виникла дуже сильна сварка. Сарі сказали, що вона мусить поїхати з Балморалу достроково, не відбувши всі ось ці їхні канікули королівські. Сара поїхала і сказала, що більше ніколи туди не повернеться. І, в принципі, стримала слово. Але то були тільки квіточки. Найбільший скандал розгорівся тоді, коли Сара, будучи одруженою з принцем, поїхала відпочивати зі своїми доньками та фінансовим радником Джоном Брайаном на південь Франції. Папараці тоді застукали дуже пікантний момент, де Брайан цілує Сару і облизує їй пальці ніг, а поруч грається її маленька донечка. Цей випадок став останньою краплею, і після цього було оголошено про розлучення. Всі від представників парламенту до ЗМІ критикували Сару, кричали про те, що в неї потрібно забрати всі титули та опіку над доньками. У результаті після розлучення Сара зберегла за собою титул герцогині Йоркської. Також вона з чоловіком має спільну опіку над донечками принцесами Беатріс та Євгенією і, окрім того, отримала грошові фінансові виплати від королівської сім'ї. Титул, до речі, Сари зможуть забрати, якщо вона знову вийде заміж. Але, як ми можемо зараз судити, швидше за все цього ніколи не станеться. Адже після всіх зрад, скандалів, після розлучення погано Сара спілкується тільки з родиною свого колишнього чоловіка, але аж ніяк не зі своїм колишнім чоловіком принцем Ендрю. Інсайдери кажуть, що вони навіть досі живуть разом, а розлучилися так, чисто для громадськості, адже нібито після такого випадку, де Сара спалилася з коханцем, обов'язково потрібно було розлучитися. На всіх інтерв'ю вони просто обожнюють одне одного, слово кривого не скажуть. Вони зберегли дуже теплі та такі дружні стосунки. Після того, як померли принц Філіп та королева Єлизавета, яка, до речі, навіть після всіх скандалів все рівно продовжувала добре ставитися до Сари Фергюсон, навіть після розлучення, Сару почали частіше знову запрошувати на всі сімейні виходи, на свята і так далі. Тому зараз Сара практично член королівської сім'ї так само, просто вона формально розлучена з принцем Ендрю. Якщо ви думаєте, що скандал з тим, як Сарі облизував пальці її коханець, це кульмінація, то зовсім ні. Адже після розлучення герцогиню Йоркську журналісти під прикриттям підловили на тому, що Сара торгувала зв'язками та знайомствами. Наприклад, Сара пропонувала підставному журналісту, що познайомить його зі своїм колишнім чоловіком принцем Ендрю за п'ятсот тисяч фунтів стерлінгів. Вона мала багато різних зв'язків, не соромилася брати гроші за те, що когось там з кимось зведе. Нормальна така професія. У скандалі з Епштейном Сара теж частково замішана, адже вони з принцем Ендрю чудово дружили з ним та з Гіслейн Максвелл. Епштейн був практично другом їхньої сім'ї, часто їздив до них у гості, часто вони їздили до нього, тому тут та сама ситуація, як і з Бійонсе, вона не могла не знати про те, що відбувається. Ну, а зараз Сара просто зразкова колишня дружина, чудова мама, добре ладнає зі своїми доньками, тішиться за своїх онуків, пише книги, займається благодійністю і навіть стала режисером фільму, який називається «Молода Вікторія», куди запросила грати фрейліну свою доньку Беатріс. Крім того, Сара поборола рак молочної залози і зараз активно висвітлює цю тему в ЗМІ, за що вона, в принципі, молодець. Якщо закрити очі на все те, що колись вона робила у минулому, то це важлива та потрібна справа. Якою ви бачите Сару? Підлою, хитрою, тіткою, маніпуляторкою чи просто веселою, простою душею, яка опинялася в різних життєвих ситуаціях? Напишіть свою думку, будь ласка. Сподіваюся, вам було цікаве це відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.